Чи може фарма в якихось міні-дозах чи міні-курсах принести користь? Наприклад, коли тобі 40+. Їм багато клітковини, а все одно запори. Як порахувати, скільки калорій тратить людський організм? YouTube, вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я відповім на 3 запитання своїх підписників, а також ще деяка цікава інформація. Сподіваюсь, вам буде цікаво, не перемикайтеся, дивимося. Отже, друзі, з самого початку вже традиційно цікава інформація про людський організм. Якщо ви ще не знали, ліва легеня завжди у всіх менша, ніж права. А знаєте чому? Тому що з лівої сторони знаходиться серце, і відповідно ліва легеня завжди менша, ніж права. Мені 52 роки, вже через місяць скоро буде 53. Моя ціль – ніякого старіння, завжди активне та функціональне тіло, завжди малесенький відсоток жиру, щоб гарно виглядати з точки зору фітнеса. А також, щоб були гарні силові показники, відносно своєї ваги тіла, відносно віку свого. А також я вже 9 років, вже скоро буде 10 років, як відмовився від будь-якої гормональної фармакології, повністю відновив свою гормональну систему. Наразі моя ціль цього року, 2023-го, втримувати вагу в межах 65-66 кг. І я маніпулюю завжди калорійністю. Наразі моя калорійність становить 2700 кілокалорій. Того тижня я втримав вагу. В неділю вранці я зважився, вага була 65 кг 900 грам. Це було в цих межах, що я тримаю. Тому я в неділю вирішив зробити завантажувальний читміл плюс 100% до своєї повсякденної калорійності, тобто 2700 і 2700, 5400. У мене був читміл на 5400 кілокалорій, з яких було традиційно вже 30% білка. Також це був безсольовий читміл, я нічого не підсолював і не їв таких надзвичайно дуже солених продуктів. Також в мене було багато картоплі в цю неділю я додав, я дуже люблю картоплю, кайфую від цього продукту. І також були різноманітні десерти, я собі спік протеїнове печиво, одним словом, випив солодкої водички, там 4 літри, овочів багато з'їв, одним словом, харчування таке в мене було читміл, читдей, можна сказати, в своє задоволення. Після цього читня я набрав 2 кілограма і 100 грам, тобто моя вага в понеділок вранці після фізіологічних процедур становила 68 кілограм.
Цього тижня я залишив, як я вже і говорив, залишаю цю калорійність 2700, тому що я втримав вагу. Цього тижня, 30% білок традиційно. Цього тижня в мене плов, друзі, плов, рис, спеції, куряче філе. Я це гарно дуже навчився готувати. Потім, після того, як воно приготувалося, я ставлю собі під подушку, воно там ще запарюється дуже добре, гарно настоюється, дуже-дуже смачно. Мені дуже-дуже заходить, дуже-дуже прикольно, друзі. Також у мене в раціоні присутньо, вже традиційно багато овочів, близько кілограма. Також я собі роблю ввечері протеїновий омлет. І традиційно, як завжди, кисломолочний десерт. Ввечері це вже в мене кисломолочний сир, кефір. І я даю туди 25 грам кагору, безпечна доза алкоголя 4 грама, яку навіть рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я для щоденного вживання. Від такої дози тільки-тільки користь для всіх буде. Так. Отже, ще чорнослив. Я додаю в кисломолочний десерт чорнослив. Також я дуже люблю, дуже прикольно мені смакує, коли чорнослив в кисломолочному десерті присутній. Так, про що я вам розкажу далі? А, до речі, моя актуальна форма на сьогоднішній день буде на значку до цього відео. Якщо вас цікавить, заходьте подивитись додатково. Я сфотографуюся трошки пізніше, як буде темніше, під електричним світлом, щоб гарно було всі м'язи, як виділяються. Ну, а також, як завжди, традиційно в щотижневих постах Instagram, Facebook, Telegram, вкладка «Спільнота YouTube», моя щотижнева актуальна форма. Якщо вас цікавить, заходьте, підписуйтесь, переглядайте. Так, розказую вам далі. Така цікава інформація. Є такий надзвичайно відомий фільм «Хижак», який колись зробив, можна сказати, був революцію у світі фантастичних бойовиків. Там надзвичайно такі гарні дуже спецефекти були на той час. І взагалі він такий динамічний був, дуже такий цікавий сюжет, не збитий, відносно того часу, такий був дуже-дуже свіжий сюжет. Фільм «Хижак», The Predator англійською мовою. Там знімався Арнольд Шварценеггер, також такий відомий актор Білл Дюк. На жаль, він вже помер. Якщо ви цього ще не знали, на роль хижака в цьому фільмі пробували такого дуже відомого також артиста, актора, такого дуже відомого актора зі сфери екшн-фільмів Жан-Клод Ван Дам. І йому пропонували роль хижака, цього Предейтора. Він відразу продюсерам не дуже сподобався, мовляв, у нього такий відносно невисокий ріст, відносно інших акторів, там всі такі актори були, високий ріст дуже мали, там і Шварценеггер, і Білл Дюк.
А Ван Дам він такий невисокий, і тому якби частина продюсерів була проти, але якби його все-таки пробували на роль, зшили для нього костюм. Ну, до речі, Ван Дам там не дуже, так би мовити, порозумівся з іншими акторами. Кажуть, що в нього там були деякі конфлікти. Також він з продюсерами постійно сперечався, був всім незадоволений, що йому було дуже жарко в цьому костюмі. І в кінці кінців він таки відмовився від зйомок в цьому фільмі, а замість нього взяли зовсім іншого артиста, такого 2 метри ростом, я вже забув, як його фамілія. Одним словом, і якби він так дуже гарно гармонував з цими високорослими іншими акторами, своїми антагоністами у фільмі. Ну, а Ван Дам навіть не попав. Там, до речі, все-таки дві сцени з Ван Дамом попали у фільм. Ну, такі пару секунд буквально. Там одна сцена, значить, є така, де його вперше бачить Білдюк, такий десантник там був Білдюк. Він вперше, як бачить цього хижака, то от іменно в цьому кадрі, то там видно, якщо це Ван Дам в цьому костюмі хижака. А також там є ще такий кадр, буквально пару секунд, де Шварценеггер втікає від хижака. І якщо приблизити екран і нажати на паузу, можна побачити, що це там Ван Дам в цьому костюмі. Але Ван Дамма навіть не включили в титульні сцени, тобто він фактично ніякого відношення до цього фільму не має. Але, можливо, вам було цікаво, тому наразі така інформація про фільм «Хижак». Якщо ви, до речі, не бачили, обов'язково перегляньте, класика жанру. Мені фільм дуже-дуже подобається, тим більше там наш кумир бодібілдинга Арнольд Шварценеггер знімається. Взагалі цей фільм багато кого мотивував. Взагалі Шварценеггер багато кого мотивував на заняття бодібілдингом, силовими видами спорту. Ну, звичайно ж, як і Ван Дам, ну, але в цьому фільмі наразі Ван Дамма немає, як ви зрозуміли. Отже, якщо ви не бачили, обов'язково, обов'язково перегляньте, класика жанра. Так, продовжую. Відповідаю на перше запитання підписника. Отже, підписник мене запитав, їм багато клітковини, а все одно запори. Ну, коли я його спитав, скільки ж він п'є води, виявилось, що води він там п'є взагалі невідомо скільки, чи то пів літру, чи то літру максимум. Тобто, зрозумійте, якщо ви будете їсти багато клітковини, а не будете пити води, то це навіть може ще погіршити ваш стан. Це просто клітковина стане вам комом в кишечнику і просто якби вона не буде проштовхуватися. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас не було запорів, щоб ви гарно ходили в туалет, крім того, що споживати клітковину, потрібно ще й дуже-дуже багато пити. До речі, якщо ви не знаєте, можливо, мої підписники знають, хто слідкує за каналом, я п'ю кожен день 4-5 літрів води, у мене зріст 166 сантиметрів, ну наразі вагу я тримаю в межах 65-66 кілограм.
Ніяких проблем з запорами в мене немає, все добре. Їм багато овочів, як я вже говорив, до кілограма, і п'ю надзвичайно велику кількість води. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас не було ніяких запорів, крім клітковини, звичайно ж, потрібно пити і багато-багато води. Також, якщо ви вживаєте крупи, щоб у вас не було запорів, ви повинні дуже гарно замочувати ці крупи, розварювати ці крупи, щоб вони не були такі альденте, можна сказати. Тому що якщо ви будете їсти напівсиру крупу, так, не дуже гарно приготовано, ця крупа, звичайно ж, буде дуже повільно, повільно дуже засвоюватися і також може стати вам там комом, а ще якщо ви п'єте мало води, це також може дуже-дуже вплинути, що у вас будуть сильні запори. Тому, якщо ви не хочете ніяких запорів, гарно варіть кашу, їжте клітковину, пийте дуже багато води. До речі, тут інше протиріччя виходить. Всі, хто кажуть, що треба їсти там крупи альденте, так би мовити, вказують на те, що глікемічний індекс там низький. Друзі, забудьте, якщо ви не діабетик, забудьте про всякі глікемічні індекси, це не має абсолютно ніякого значення. Має значення тільки те, скільки ви калорій з'їли на протязі дня, а не то, які продукти, яким чином ви їх так приготували і так далі. Але якщо ви хочете, іменно якщо у вас запори, і ви хочете, щоб їх не було, значить клітковина, багато води, гарно проварені каші, і все у вас буде добре з походами в туалет. Так, друзі, відповідаю на друге запитання. Підписник мене запитав, як порахувати, скільки калорій тратить людський організм. Ну, моя думка така, я вже неодноразово її озвучував, так би мовити. Моя думка така, що рахувати те, скільки калорій ви тратите, ну, взагалі не потрібно. От, наприклад, в мене є фітнес-трекер на руці. Він мені приблизно рахує, скільки калорій. Ну, якщо він, так би мовити, не бреше, то я орієнтовно трачу кожного дня, ну, в районі, коли в мене фізична активність, 1200-1600 кілокалорій на протязі дня. Це вся активність, в тому числі і заняття в залі. Ну, а вхідні калорії в мене становлять, як я вже й говорив на початку відео, 2700 кілокалорій. І в мене вага стоїть на місці. Ну, в мене такі відчуття, от коли я поїм, що я би ще щось з'їв, але й одночасно відчуття голоду такого в мене немає. Але й такого супернасичення такого немає. Я це знайшов методом проб. Методом проб я опустився був на дуже низьку калорійність, щоб похудати, гарно прорельєфитися, а зараз поступово-поступово її піднімав, і от вже з літа, зараз весна, в мене дійшла калорійність до 2700 кілокалорій. Тому, друзі, моя думка така, що рахувати, скільки витрачає ваш організм, не вартує. Набагато важливіше рахувати, скільки ви вживаєте кілокалорій. Адже ви займатися можете не завжди, не у всіх є можливість проявляти високу фізичну активність. Кожний кожний день, а от їсти ви будете кожен день. І тому набагато-набагато важливіше рахувати, скільки калорій ви їсте, а не скільки ви витрачаєте. А організм вже сам підлаштується під ваші вхідні калорії. Ну і контролювати вагу тіла, зважуватися хоча б раз в тиждень. Звичайно, що ви зможете зважуватися і кожен день, але якщо, наприклад, ваша ціль похудати, то ви маєте брати на протязі тижня, якщо ви кожен день зважуєтеся, брати до уваги показник, коли у вас була найменша вага. Відповідно, якщо ви хочете набрати, то ви до уваги берете показник, коли у вас в цей день на протязі тижня була найбільша вага, і вже від цього показника відштовхуєтеся. Тобто, якщо ваша ціль схуднути, а ви не худнете, ви тоді починаєте потрохи зменшувати калорійність там на 50, на 100 кілокалорій в тиждень і дивитися, як організм, як вага тіла далі, як організм далі реагує на це, чи зменшується вага тіла. Відповідно, якщо ви хочете набрати, то ви, а вам це не вдається, то ви додаєте 50-100 кілокалорій і наступний тиждень також дивитеся, піднялася вага чи ні. І таким чином ви регулюєте свою калорійність, контролюєте свою вагу тіла. І ще свого досвіду, друзі, вам скажу, що той, хто, як правило, ті люди, які дуже хочуть контролювати, скільки вони витрачають калорій, вони майже ніколи, ну, ніколи фактично, я не зустрічав таких людей, які рахують, скільки вони витрачають, і компенсують це тим, скільки вони споживають, ну, так би мовити. Розумієте, як правило, це говорять люди, яким лінь рахувати ці вхідні калорії, лінь зважувати їжу. І в них така відмазка, типу, навіщо мені рахувати, скільки я їм, якщо я, типу, не можу навіть точно порахувати, скільки я витрачаю. Ну, що можу вам сказати, друзі? Я не беру до уваги, скільки я витрачаю, я беру до уваги, скільки я споживаю. І як бачите, я свобідно, свобідно трансформую свою вагу тіла в ту чи іншу сторону. Уже от фактично вже скоро буде рік, як я втримую оцю вагу 65-66 кілограм. Фітнес-трекер мені подарували, в мене він тільки місяць, до цього я навіть приблизно не знав, скільки я витрачаю. Контролюю свою вагу тіла іменно тільки вхідними калоріями. Тобто, скільки я калорій споживаю, треба похудати, я мінусую, треба поправитися, я додаю, треба бути на місці, я стою на одній калорійності. Ну і звичайно ж, в мене кожен тиждень читміли. Читміли або в своїй калорійності, або даю 50% плюс, або 100% плюс до калорійності, а деколи буває і 200% плюс до калорійності, і 300% плюс до калорійності. Так, ну відповідаю на третє запитання свого підписника. Отже, підписник мене запитав, Олександр, чи може фарма в якихось міні-дозах чи міні-курсах принести користь, наприклад, коли тобі 40+. Я вже неодноразово відповідав на таке запитання, але якщо мене і далі запитують таке, мушу відповісти.
Друзі, звичайно, що ця фарма принесе вам якусь користь, якщо у вас дуже низький рівень тестостерону, але це, так би мовити, я би це сказав, милиці для організму, розумієте? Ви можете і спокійно підтримувати свій рівень тестостерону і без цієї фарми. Тобто ви контролюєте свою калорійність, контролюєте відсоток жиру в організмі, займаєтеся, робите фізичні вправи, де задіяний таз, тазове дно, адже в тазовому дні виділяються статеві гормони, в тому числі тестостерон у чоловіків. І тому, коли ви працюєте, задіючи тазове дно, у вас дуже-дуже гарно буде виділятися тестостерон. І вам тоді ніяка фарма не потрібна. Ну а якщо ж ви вирішили все-таки перейти на цю сторону фармакології, я тоді все-таки раджу вам, і щоб це було без шкоди для організму, я тоді раджу вам звернутися до ендокринолога, щоб він вам виписав рецепт, щоб він контролював ці дози, які ви будете споживати, але приготуйтеся до того, що вам завжди потрібно буде здавати аналізи, щоб контролювати рівень гормонів, щоб контролювати також рівень естрогену, а також всі інших гормонів, які працюють в сукупності з тестостероном. І приготуйтесь до того, що фактично це буде вже у вас до самого кінця життя, ви повинні будете робити якісь заштрики. Тому я вважаю, що це наразі в 40 років точно, точно не потрібно. Це, можливо, потрібно десь в якійсь глибокій-глибокій старості, можливо, там 80, 90 чи в 100 років, коли людина перестає рухатися, чи не в змозі, чи якби якась травмована лежить, там, чи паралізована, тільки в таких випадках, напевно, потрібна ця фармакологія. У всіх інших випадках, якщо ви можете самі рухатися, і ваша ціль не стати, так би мовити, містером Олімпія, ніяка фарма ні в яких дозах, міні-дозах, супердозах чи ще будь-яких інших дозах вам не потрібна. Після того, як ви по тій чи іншій причині, адже вона може мати і якісь побічні ефекти, не забувайте, якщо вони дуже сильно десь проявляться, то вам лікар просто відмінить цю фармакологію, і після того цей штучний тестостерон, і після того, як пройде ця відміна, у вас почнеться просто катастрофічні процеси старіння. Тому обов'язково зверніть на це увагу, це ризик, це втручання в гормональну систему. Моя думка така: якщо ви не плануєте до кінця свого життя робити якісь заштрики собі тестостеронові, не починайте цього. А якщо це починається, це якісь екстрені, надзвичайні випадки або в дуже-дуже глибокій старості. І то, якщо ви будете провадити активний фізичний спосіб життя, правильно харчуватися, я впевнений, що і в глибокій старості вам це не буде потрібно.
Отже, друзі, відповів на три запитання своїх підписників. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, тому що, наскільки, як ви зрозуміли, на світі, напевно, я один такий, що контролює вхідні калорії, грам у грам, калорія в калорію. Тому, якщо ви хочете, моя ціль ніякого старіння, прожити дуже-дуже довго, ну, в ідеалі безмежно довго, так би мовити, український хайлендер. Також в мене моя ціль завжди втримувати суху вагу тіла, ну, наразі в межах 65-66 кг. Якщо вас цікавить те, що я роблю, якщо ви хочете за мною слідкувати, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео, натискайте дзвіночок. Вам тоді будуть приходити на Ютубі сповіщення, що я випустив нове відео. Ну, якщо вас цікавлять якісь запитання зі сфери біохакінга, здорового способу життя, харчування, тренувань, пишіть, буду відповідати. Підписка. Ну і якщо вас цікавлять персональні тренування, звичайно ж, звертайтеся, буду з вами займатися. Ну, а також тренування онлайн, програми харчування, доставка їжі. Я сам готую, доставляю. Якщо вас це все цікавить, якщо ви хочете 100% контролювати вагу тіла, чекаю на вас, пишіть в месенджерах. Отже, друзі, був радий з вами спілкуватися і до зустрічі в нових відео.